Мрія дитинства стати офіцером, бойовим офіцером, як мій дід, дід полковник у відставці. Якось так і вирішив бути курсантом, поступав в академію, пролетів на офіцера, пішов в університет, якраз почалося з Кримом, почалися ці проблеми. Ну, поїхав в частину, підписав контракт. Через місяць буквально виїхав в зону АТО. Мама мене підтримала, бабуся теж. Всі знали, що я буду, що мені перечити нема чого, що мене краще підтримати, бо якщо я прийняв це рішення, то що би хто би не говорив, що би не старалися робити, я все одно б зробив би так, як я вирішив. Тому просто підтримали, казали, щоб давав про себе знати. Виїхали з частини, яка знаходиться в місті Яворів, Львівська область. Виїхали на московський полігон в Дніпропетровській області. Пробули там тиждень, півтора, ну два тижні від сили. Виїхали в Запорізьку область. Там розгрузили техніку, пошикувалися колоною, виїхали в зону АТО. Для початку ми приїхали в Амвросіївку, де дислокувалася сімдесят друга бригада. Стали з ними, постояли пару днів, ну до тижня часу, з ними побули. Звідти виїхали через Савур-Могилу, через Сніжне, Ровеньки. І тоді вже стали на своє місце дислокації, замінили дев'яносто п'яту бригаду в населеному пункті Зеленопілля. Там вже розставили табір, оборону прийняли. Ну, пару кілометрів від Зеленопілля, від табору знаходився наш блокпост, в якому ми несли службу. Коли приїхали, нам дали бронежилети вже за два-три тижні після того, як ми вже попали в зону АТО, хоч ми, коли виїжджали з Запоріжжя, нам казали, та приїдемо зараз, ну, кілометрів сорок-п'ятдесят проїдемо, нам дадуть бронежилети. Так і приїхали до Амвросіївки, ніхто нічого не видав, Амвросіївці вже пару боїв пережили, аж тоді нам видали. Потім техніка, взагалі. То якщо Б М П їде сама, якщо вона заводиться, вона рушає, вона їде, то вона або клине в неї пушка, або ще щось, але вона стріляє дуже туго. А якщо Б М П сама стріляє нормально, без проблем, то вона не заведеться сама. То акумулятора немає, то ще чогось не вистачає. То заводили з буксира або з штовхача. Тобто під'їжджає ззаді Б М П, штовхає передній, і далі пішло принцип доміно. Одна другу штовхають.
Були офіцери, які читали це, які це вивчали, які знають, що таке бій по книжках. А в реальності, ну, не переживали вони цього, вони не знали, як то бути має бути, що робитися, як копатися, на якій відстані, як розташовуватися. Це все стояло статутом, з бойовим статутом Збройних сил України стояв в руках офіцер і читав, як все має бути. І говорив нам вже тоді, що, як ми маємо робити. Ну, то навичок ніяких не було. одинадцятого липня, о четвертій тридцять ранку, наш табір обстріляли з ракетної установки «Град». Тут все, що було в таборі, боєприпаси, харчування, медикаменти, особовий склад, командування, штабна рота, всі, хто були в таборі, всі пострадали. Техніка вся згоріла, ми всі поранені, вбиті. Дуже багато. Ну, почалося обстріл, весь сам я зрозумів вже, коли почав обстріл, коли я вже проснувся від холоду, нестерпного холоду в ногах, і що щось мокро. Я не зрозумів, що я ранений, нічого не зрозумів. Я просто вилетів з спальника і обернувся на бік і лежав. Поки порох не пройшов, поки я вже не почув по запаху, по звуках, що напад закінчиться, нас вже не обстрілюють просто. Тоді я вже став на ноги, хотів побігти, але я впав, зрозумів, що в мене поранені дві ноги. Подивився, побачив, що в мене дві ноги переломані, в крові, сухожилля виглядає. Тоді вже просто нас почали виносити з палаток на вулицю, сховати за бойові машини. Ну, кого де ложити, хто десь зміг лягти, той там і лежав на полі. Потім ми ще дві-три години просто лежали на полі, бо у нас вся техніка горіла, всі боєприпаси, танки, БТРи, БМП, все. Все просто почало горіти. Ну, а там все в боєкомплекті було, все повністю все заряджено, це все поки вистрілило, ну, дві-три години добрих пройшло. Тоді вже під'їхали Урал, нас загрузили на ферму, там вже надали першу медичну допомогу. Наклали джгути, вкололи, там капельниці понакладали. Ну і через пару годин після того, як нам почали надавати допомогу, нас почали вивозити з Зеленопілля, з тої ферми, звідти вже почали вести нас, госпіталізувати, пробувати. Друзі, товариші. Ми старалися один одного підтримати, старалися не сумувати, не думати про погане. Ну, та й знали, за що ми там є, чого ми там буваємо, чого ми там стоїмо, чого ми стріляємо, чого в нас стріляють. Підтримували один одного, хто як міг. Було складно, дуже складно було там, но бойовий дух завжди був позитивний.
У нас були кордони наші під нашим контролем були, все було під нашим контролем. Зробили одне перемир'я, ми не маємо права стріляти, ми маємо право тільки оборонятися. Їде колона, ми бачимо, наблюдаємо колону, бачимо, що їде їхня колона, дозвольте відкрити вогонь, наблюдайте, на вогонь забороняється відкривати. Якби нам давали без цих перемир'я, ну бачите, що не дотримується ворожа сторона тих перемир'я, ну навіщо ці перемир'я нам тоді робити? Дайте нам дозвіл просто зачистити їх, все. Стріляти без цього всього. А то вони по нас відкривають вогонь, а ми тільки як обороняємося і все, ніби ми не на своїй території. Ми якісь миротворчі війська приїхали і тільки маємо право на оборону, а не маємо права на наступ. Хоч це наша територія, наша держава, наші кордони. Якби не ці перемир'я, не ці всі заборони, то ми б ще навесні, ну, літом, ця війна б вже давно закінчилася з нашою перемогою.